Цвях – це невелике металеве стрижневе кріплення, яке широко використовується в будівництві, столярних роботах та багатьох інших сферах. Історія виникнення цвяхів сягає глибокої давнини. Це проста, але надзвичайно корисна річ. Одні з найдавніших цвяхів були виявлені археологами під час розкопок стародавніх єгипетських будівель. Виготовлені з бронзи, вони датуються приблизно 3400 роком до нашої ери. У стародавньому Римі для виготовлення цвяхів використовували залізо. Римські цвяхи були грубими і короткими, але дуже міцними та зносостійкими. Середньовічні ковалі виробляли цвяхи вручну, відковуючи їх з окремих шматків металу. Це був тривалий і трудомісткий процес. У 1790 році американець Езра Ломме винайшов перший в світі механічний прес для виробництва цвяхів, що значно пришвидшило і здешевило процес. До винаходу скоб цвяхи також використовувалися для кріплення підошв до черевиків. Великі залізні цвяхи у середньовіччі часто використовувалися як зброя, їх можна було запускати з арбалетів або катапульт. У наш час цвяхи виготовляються з різних металів, включаючи сталь, алюміній, мідь, а також з пластику для спеціальних застосувань. Найбільший у світі цвях має довжину понад 64 метри і вагу близько 25 тонн. Він був створений у США у 1976 році як туристична принада. Цвях – це невелика, але невід'ємна частина будівництва та ремонтних робіт, яка має довгу і цікаву історію розвитку. Темуджин, хан Чингіс – монгольське тронне ім'я, яке закріпилося в європейських мовах як Чінгісхан. У китайській традиційній історіографії Чінгісхана також називають імператором Чингісом або Каганом Чингісом, монгольський державний, політичний і військовий діяч, засновник і перший великий хан імперії Чінгісхана, другої за площею імперії у всесвітній історії після Британської, представник роду Борджигінів, патріарх династії Чингізидів. В 1206 році на Курултаї чотири великих роди казахів – кияти, наймани, киреїти і меркити – об'єдналися в одну державу і обрали своїм ханом Теміршина, надавши йому титул світосяйного високого хана.
Чінгісхан проголосив створення Монгольської імперії, а себе її правителем. Темуджин народився в родині монгольського вождя, але в дитинстві пережив важкі випробування. Втратив батька, сім'ю захопили в полон. Він тривалий час жив у злиднях і навіть був рабом. За його правління Монгольська імперія розрослася від східного Китаю до Чорного моря, охопивши територію площею близько 33 мільйонів квадратних кілометрів. Чінгісхан заклав підвалини монгольської правової системи яси, яка регулювала всі сфери життя імперії. Він запровадив десяткову систему керівництва армією, яка робила його військо надзвичайно мобільним та гнучким. Монголи за наказом Чінгісхана використовували новітні на той час військові технології, такі як метальні машини, димові сигнали та шифрування повідомлень. 1226 року розпочав війну проти бунтівних тангутів. Помер 1227 року під час облоги тангутської столиці. На момент смерті керував гігантською державою, яка простяглася від Японського моря до Каспійського. Місце його поховання донині лишається таємницею. Нащадки Чінгісхана правили в різних частинах величезної імперії аж до 18 століття. За деякими оцінками, нині у світі налічується близько 16 мільйонів нащадків Чінгісхана. У Монголії Чінгісхана шанують як національного героя, засновника держави і символ єдності монгольських народів. Френсіс Альберт Сінатра, американський актор і співак, славився романтичним стилем виконання пісень, наспівним голосом, а також ефектною зовнішністю. Замолоду мав прізвисько Френкі Голос, Frankie the Voice, а пізніше містер Блакитні очі, Old Blue Eyes. Сінатра народився 12 грудня 1915 року в Гобокені, Нью-Джерсі. Він був єдиною дитиною італійських іммігрантів Наталіни Гаравенте та Антоніо Мартіно Сінатри. Був вихований у римокатолицьких традиціях. Батько Сінатри був боксером, а його мати, знана як Доллі, була впливовою в окрузі та місцевих демократичних колах, а також мала нелегальний абортний бізнес. Під час Великої депресії саме Доллі забезпечувала сина грошима для його гулянок з друзями та дорогого одягу. Сінатра не закінчив старшу школу, він відвідав лише 47 уроків перед тим, як його виключили за хуліганську поведінку. 1938 року Френка було заарештовано за адюльтер та звабу, що на той час вважалося кримінальним злочином. На життя він заробляв, працюючи кур'єром, а потім клепальником на верфі. Проте музика була його основним захопленням. Він почав співати за чайові, коли йому було 8.
стоячи на барній стійці місцевого нічного клубу. Сінатра почав професійно працювати уже підлітком, хоча навчився музиці на слух та ніколи не знав нот. Свою кар'єру він розпочав як співак у нічних клубах та на радіо в 1930-х роках. Його прорив стався у 1939 році, коли він приєднався до оркестру Гаррі Джеймса. Протягом кар'єри він записав близько 60 студійних альбомів і продав понад 150 мільйонів платівок по всьому світу. Сінатра був відомий не лише як співак, а й як актор. Він знявся у 58 фільмах і отримав премію «Оскар» за роль другого плану у стрічці «Від соняшника до мене». Він був одним із засновників культури крутих хлопців у Лас-Вегасі 60-х і мав славу скандаліста через свій різкий характер та зв'язки з мафією. Сінатра мав 4 дружин і троє дітей. Його найвідомішою дитиною є донька Ненсі Сінатра, яка теж стала успішною співачкою. У 1965 році він був нагороджений президентською медаллю свободи, найвищою цивільною нагородою у США. Серед його пізніх робіт виділяється хіт «Нью-Йорк, Нью-Йорк», записаний у 1980 році, що став неофіційним гімном Нью-Йорку. Останній виступ Френка Сінатри пройшов у 1994 році, коли співаку було 79 років. Помер від серцевого нападу у 82. В останні хвилини життя своїй дружині, котра завжди була поруч, він промовив: «Я програю». Похорон Сінатри відбувся у Римо-католицькій церкві у Беверлі-Гіллз 20 травня 1998 року. З ним прийшли попрощатися тисячі фанів. На його надгробку написано «Найкраще попереду». Френк Сінатра залишив після себе величезну музичну спадщину і став справжньою іконою американської культури ХХ століття. Хью Майкл Джекман – австралійський теле- і кіноактор, продюсер, відомий за роллю супергероя-мутанта Росомахи у серії фільмів «Люди Ікс», а також за ролі в фільмах «Ван Хелсинг», «Кейт і Лео», «Престиж», «Австралія», лауреат театральної премії «Тоні», телевізійної премії «Еммі» і кінопремії «Золотий глобус». Народився 12 жовтня 1968 року в Сіднеї, Австралія. Батьки Кріс Джекман і Грейс Уотсон – емігранти з Великої Британії. Був наймолодшим з 5 дітей. Коли Хью було 8 років, батьки розлучилися. Мама повернулася в Англію, а діти залишились з батьком, який одружився вдруге.
У школі захоплювався баскетболом і був капітаном шкільної команди. Після закінчення школи Хью вступив до Сіднейського технологічного університету на факультет журналістики. На останніх курсах університету він серйозно захопився акторською майстерністю і вирішив вдосконалювати її. До початку акторської кар'єри працював вихователем в дитячому таборі, аніматором на круїзному лайнері та інструктором з фізичної підготовки. Першу найбільшу популярність здобув завдяки ролі чоловіка Ікс Росомахи у фільмі «Люди Ікс». З тих пір зіграв цього персонажа у 9 фільмах франшизи, а цього року вийде 10-й з Джекманом у головній ролі. Лауреат премії Тоні за головну роль у мюзиклі «Хлопчик з Оза» на Бродвеї у 2004 році. Це була його перша велика роль на сцені. У 2008 році отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді, а у 2012-му отримав «Золотий глобус» та номінацію на «Оскар» за роль у мюзиклі «Знедолені». Це була одна з найкращих акторських робіт у кар'єрі Джекмана. Володіє дивовижним вокальним діапазоном, у різних фільмах виконував пісні в стилях від опери до рок-н-ролу. Двічі обирався найсексуальнішим чоловіком світу за версією журналу People. Відомий своєю активною благодійницькою діяльністю, зокрема підтримкою досліджень з лікування раку. Одружений з акторкою Деборою Лі Фернос з 1996 року. У пари двоє усиновлених дітей. Є послідовним вегетаріанцем з 17-го року з міркувань екології та добробуту тварин. Захоплюється боксом, плаванням, фунікулером і грою на музичних інструментах, зокрема піаніно та на гітарі. Хью Джекман є одним з найуспішніших і найвизначніших акторів свого покоління, відзначений нагородами і шанований за свою благодійну діяльність. Єгипетські піраміди є однією з найвідоміших і загадкових архітектурних споруд у світі. Вони будувалися як усипальниці для фараонів, де зберігалися їхні муміфіковані тіла, поховальні дари та скарби. Форма пірамід символізувала промені бога сонця Ра. Перші піраміди з'явилися близько 2700 року до нашої ери в стародавньому Єгипті як похоронні споруди. Найдавнішою є ступінчаста піраміда в Саккарі, збудована для фараона Джосера. Всього на території, яка колись належала стародавньому Єгипту, було виявлено 140 пірамід різної висоти. Всі відомі піраміди Єгипту були збудовані на західному узбережжі річки Ніл.
Вражає той факт, що всі їх межі чітко зорієнтовані по сторонах світу. Найвідомішими є три великих піраміди в Гізі, споруджені приблизно з 2551 по 2472 рік до нашої ери. Найбільша з них – Велика піраміда Хеопса висотою 146,5 метрів, вважається однією з семи чудес стародавнього світу. У комплексі пірамід Гізи також є великий сфінкс – статуя з тілом лева і головою людини, висіченої з єдиної скелі. Для будівництва пірамід використовувалися величезні кам'яні блоки вагою до 15 тонн. Каміння доставляли з кар'єрів за десятки кілометрів від місця зведення. За оцінками вчених, для спорудження Великої піраміди знадобилося близько 100 тисяч будівельників, які працювали протягом 20 років. У внутрішніх камерах пірамід археологи знайшли багато артефактів, які розкривають таємниці єгипетської культури та релігії. Три великих єгипетських піраміди побудовані чітко під трьома зірками сузір'я Оріона. Якщо скласти всю масу блоків піраміди Хеопса, вийде колосальна цифра – 5 мільйонів тонн. Найнижчою вважається піраміда Менкаура. Її висота не перевищує 66 метрів. Також вона вважається найпізнішою з усього комплексу. Першим архітектором пірамід був Імхотеп, ерудований інженер та лікар. Згідно з історичними свідоцтвами, саме він творець проекту Великої піраміди Джосера. Найбільші споруди поступово зменшуються. Відомо, що піраміда Хеопса втратила майже 8 метрів від своєї первісної висоти. Щоб зупинити процес руйнування, влада Єгипту заборонила підніматися на вершину пірамід. На порушників закону чекає великий штраф і депортація з країни з подальшою забороною на в'їзд. Досі точно невідомо, яким чином стародавні єгиптяни змогли побудувати споруди такого масштабу з величезною точністю без сучасних технологій. Єгипетські піраміди залишаються безсмертним символом людської інженерної майстерності та важливим надбанням світової культурної спадщини. Будьте пунктуальними, не змушуйте іншу людину чекати на вас. Зверніть увагу на свій зовнішній вигляд, одягніться охайно та доречно для обстановки. Вимкніть або переведіть мобільний телефон на беззвучний режим. Не відволікайтеся на розмови чи повідомлення під час побачення. Будьте ввічливими та уважними до свого супутника, проявляйте інтерес до них та слухайте.
Уникайте розмов на делікатні або суперечливі теми, як от політика, релігія чи попередні стосунки. Не критикуйте або не принижуйте свого супутника. Будьте тактовними та поважайте їхні погляди. Якщо мова йде про сплату рахунку, делікатно запропонуйте розділити або домовтеся заздалегідь. Не вживайте забагато алкоголю, щоб не виглядати нетверезим. Проявляйте хороші манери за столом, належне користування столовими приборами, серветками тощо. Після побачення ввічливо подякуйте за приємно проведений час, незалежно від його результатів. Поважайте особистий простір і не квапте події, не чиніть тиску на фізичну близькість. Будьте самими собою і отримайте задоволення від процесу знайомства. Дотримання цих правил етикету допоможе створити гарне враження та не образити свого супутника під час побачення. Різотто – це відома італійська страва з рису, яка має багату історію. Походження різотто сягає корінням у стародавню Грецію та Римську імперію, де готували страви з рису та бульйону. Слово різотто походить від італійського ріццо, що означає рис у вигляді зерна. Класичне різотто готується з круглозернистого рису сортів арборіо, віалоно нане або карнаролі, які добре вбирають рідину. Секрет ідеального різотто – це повільне ввібрання рідини рисом шляхом безперервного помішування та додавання гарячого бульйону порціями. У традиційному різотто використовують біле сухе вино, цибулю, вершкове масло, пармезан та часник. Різні регіони Італії славляться своїми місцевими варіантами різотто, наприклад, Мілан із шафраном, Венеція з томатним соусом, П'ємонт з білими трюфелями. Крім Італії, різотто популярне в багатьох інших країнах світу, куди завезли цю страву. Для досягнення кремової консистенції до різотто часто додають вершкове масло та пармезан наприкінці готування. Існує повір'я, що ідеальне різотто має бути трохи альденте, тобто з легкою хрусткістю всередині. Італійське різотто – це витончена страва з багатим смаком і текстурою завдяки правильному приготуванню і добору інгредієнтів.
Дієго Армандо Марадона – аргентинський футболіст, один з найвідоміших і найкращих гравців в історії футболу, легендарний аргентинський нападник. Народився 30 жовтня 1960 року у бідному кварталі Буенос-Айреса. З дитинства захоплювався футболом і приєднався до системи клубу Архентінос Хуніорс у віці 10 років. Його професійний дебют відбувся у 1976 році у віці 15 років за Архентінос Хуніорс. Він став наймолодшим гравцем в історії цього клубу. Грав на позиціях атакувального півзахисника і нападника. Пізніше виступав за клуби Бока Хуніорс, Барселона, Наполі, Севілья і Ньюеллс Олд Бойс. Один з найкращих футболістів ХХ століття за результатами голосування на офіційному сайті FIFA. Член зали слави італійського футболу в номінації «Найкращий іноземний гравець». Приніс Аргентині титул чемпіонів світу на Мундіалі 1986 року завдяки двом культовим голам у чвертьфіналі проти Англії. Перший гол він сам назвав «рукою Бога», а другий став найкращим голом в історії чемпіонатів світу. Мав прізвисько «Золоте дитя», а після знаменитої гри з Англією стали називати його «Містер Рука Бога». По завершенні кар'єри гравця працював тренером, зокрема очолював збірну Аргентини у 2008-2010 роках. Працював телекоментатором на каналах Аргентини і Італії, був віце-президентом футбольної комісії клубу Бока Хуніорс, знявся в декількох фільмах. Мав проблеми з кокаїновою залежністю та зловживанням алкоголем, які підірвали його здоров'я. Помер 25 листопада 2020 року у віці 60 років від зупинки серця. Його похорон перетворився на масштабну жалобну церемонію в Аргентині. Дієго Марадона вважається одним з найвидатніших футболістів в історії та культовою фігурою для мільйонів вболівальників по всьому світу. Біль – це неприємне сенсорне переживання, пов'язане з реальним пошкодженням тканин. Психологічний біль або емоційний – це внутрішнє страждання, яке людина переживає на емоційному та психічному рівнях. Біль є суб'єктивним відчуттям, і однакові подразники можуть викликати різний біль у різних людей через відмінності в сприйнятті. Існують різні типи болю – гострий, хронічний, нейропатичний, соматичний, вісцеральний тощо.
Кожен з них має свої особливості. Біль є важливим механізмом самозбереження, який попереджає організм про пошкодження або загрозу здоров'ю. Деякі люди мають генетичну нечутливість до болю, що може бути небезпечним через ігнорування травм та пошкоджень. Жінки зазвичай мають нижчий поріг болю, ніж чоловіки, але толерантність до болю може варіюватися. Під час інтенсивного болю організм виробляє ендорфіни – природні речовини, що знижують відчуття болю. Плацебо-ефект може тимчасово полегшувати біль завдяки очікуванням пацієнта. Хронічний біль може викликати депресію, безсоння, тривожність та інші психологічні розлади. Для лікування болю використовують різні методи – знеболюючі препарати, фізіотерапію, психотерапію, альтернативні практики. На відміну від фізичного болю, психологічний біль не локалізується в конкретній частині тіла, а відчувається на емоційному рівні. Причинами психологічного болю можуть бути втрати близької людини, розрив стосунків, травматичні події, образи, стрес. Психологічний біль може проявлятися у вигляді депресії, тривоги, почуття провини, самотності, безнадії та інших негативних емоцій. Хронічний психологічний біль може мати серйозні наслідки для психічного здоров'я людини, її соціального функціонування та якості життя. Дослідження показують, що психологічний біль активує ті самі ділянки мозку, що й фізичний, зокрема зони, пов'язані з обробкою больових сигналів. Люди з високим рівнем емпатії та чутливості можуть гостріше переживати психологічний біль. Психологічний біль є суб'єктивним переживанням, і різні люди можуть реагувати на одинакові ситуації по-різному. Для подолання психологічного болю можуть бути корисними психотерапія, консультація психолога, духовні практики, соціальна підтримка близьких. Деякі стратегії подолання психологічного болю включають розвиток емоційної стійкості, прийняття ситуації, зміна перспективи та когнітивне переосмислення. Хронічний психологічний біль може підвищувати ризик розвитку фізичних захворювань через зв'язок між психікою та тілом. Біль є складним явищем, яке впливає не лише на фізичний, а й на психологічний стан людини і потребує комплексного підходу до лікування. Психологічний біль є важливою темою для психології та психічного здоров'я, адже допомагає зрозуміти внутрішні переживання людини та знайти ефективні способи подолання душевних страждань.
Нік Вуйчіч, повне ім'я Ніколас Джеймс Вуйчіч, християнський проповідник, відомий мотиваційний спікер та тренер, автор книг, актор і філантроп з Австралії, директор неприбуткової організації «Життя без кінцівок». Народився 4 грудня 1982 року у Мельбурні в сім'ї сербських емігрантів і мав рідкісну патологію – тетраамелію. У хлопчика були відсутні кінцівки, обидві руки і обидві ноги, тільки одна стопа була з двома пальцями, що дозволило хлопчику в подальшому навчитися ходити, плавати, кататися на скейті, грати на комп'ютері і писати. Закінчив університет Гріфіта в Брізбені, де отримав дві вищих освіти – фінансиста та бухгалтера. У 2005 році він був номінований на престижну премію «Молодий австралієць року». Цю нагороду в Австралії отримують за великі заслуги перед суспільством. А в 2009 році знявся у фільмі «Цирк метеликів», де розповів про долю людини без кінцівок. Він об'їздив близько 64 країн, виступаючи у школах, університетах та інших організаціях, бере участь у телешоу і пише книги. Його перша книга «Життя без обмежень» вийшла в 2010 році і відразу ж стала бестселером. Зараз проживає в Каліфорнії, США. 2012 року одружився з Канає Міяхарі, яка теж має відсутню руку. У пари народилося два сина і дві дочки. «Моя місія – це допомогти людям знайти свій шлях в житті», говорить він. А головним девізом життя завжди була одна фраза «Ніколи не здавайся». Історія Ніка Вуйчича надихає людей долати труднощі, розвиватися та досягати успіху, незважаючи на фізичні вади чи інші виклики долі.
Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.